Старовинна та вічно молода Христинівка причепурилась до перших весняних свят. Добрі традиції започатковані Миколою Петровичем Наконечним, який багато планував зробити, та, на жаль, через передчасну смерть не встиг, сьогодні продовжують його молоді однодумці на чолі з міським головою Миколою Наконечним. Молоді керівники працюють згідно плану благоустрою міста, використовують весь вільний час для проведення робіт. Центральна частина потребує оновлення дерев, наголошує заступник начальника управління комунального господарства Ігор Янюк.
Зараз ми садимо ялиночки, придбали їх в Синицькому лісничестві, тому що тут, бачите, на даний момент все сухе, все падає, опасно для людей. Ну, я думаю, після того, як ми розчистимо, їм буде більше сонця, вони почнуть швидше рости. Я так рахую, що десь за років 10-15 ми побачимо результат. Ми зараз плануємо цю вулицю повністю засадити туями. Попідсаджували туї на вулиці Леніна. Хочемо цей провулок теж туями засадити. Взагалі ми зайнялися дуже серйозно озелененням нашого міста.
Значні роботи проводяться у парку, що біля міської ради. Тут підрізують дерева, оновлюють пошкоджені лавки. Начальник житлово-комунального господарства міста Валентин Ісаков підтверджує, всі працюють злагоджено.
Обрізали дерева, окультурили. От в майбутньому ці дерева будуть частинкою такого природного ландшафту, ландшафтного дизайну, який ми тут запланували. Буде травичка, от, посіяна така низькоросла, деревця будуть красиві, лавочки, ну все це, фонтанчик буде діяти, все воно буде, як то кажуть, з приходом тепла і весни, все буде дуже гарно, дуже красиво. Ну, як воно зазвичай було при Миколі Петровичу, так воно і, я думаю, буде в подальшому. Тут завжди людно, завжди молодь на лавочках, особливо там вечірній час, плюс телевізор, відновили роботу телевізора в цьому році. От, телевізор запрацював, то люди будуть приходити і щось там подивитися, там чи вітання, там чи футбол, там чи якісь там передачі такі цікаві, будуть відпочивати.
В улюбленому місті відпочинку громада спільно з очільником висадили дуби. Звичайно, не скоро вони стануть міцними та сильними, та христинівчани переконані, що їх нащадки будуть із вдячністю відпочивати під кронами дерев, які сьогодні є лише тоненькими деревинками.
Долинка – це улюблене місце відпочинку наших жителів міста. Тому тут дуже багато вже дерев, які дійсно вражені омелою. Ми це бачимо, тому потихеньку воно вирізається, нові дерева підсаджуються. Зараз тут Садимо нові молоді дубки.
Всі роботи у місті проводяться спільно з керівниками установ, організацій. Велику роль у наведенні ладу у місті виконують голови вуличних комітетів.
Ми збираємо всіх вуличкомів, збираємо керівників організацій підприємств. Ми з ними обговорюємо території, які за ними закріплені. Кожен виходить з своєї організації і проводять благоустрій і уборку прилеглих до них територій і територій, які за ними закріплені. Гілля і листя ми стараємося, щоб в місті його не палили, а наша комунальна служба приїжджала і вчасно забирала. Ми стараємося, щоб у нас суботник був серед тижня, тобто з середи до п'ятниці, щоб комунальна служба мала змогу вчасно забрати, щоб це не залишати на вихідні дні.
До пасхальних свят причепурилась і центральна вулиця міста Першотравнева. Ошатна вона вітає як жителів, так і численних гостей.
Хочу подякувати всім організаціям, установам, підприємствам, за якими закріплені території міста. Вони знають, що в першу чергу треба поприбирати біля своїх прилеглих територій, а потім вийти на нашу вулицю Першотравневу, яку треба буде і прибрати, і побілити, і дерева, і бордюри. Все це було зроблено оперативно, вчасно. І я їм дуже вдячний. В цьому, в праці якби і є єдність нашого міста.
А ще за Христинівкою міцно закріпилося звання міста спортивного. Микола Петрович Наконечний свого часу чимало зробив задля розвитку різних видів спорту. Сучасні тренажерні зали, майданчики, змагання обласного, всеукраїнського рівня, підтримка команд як дорослих, так і дитячих – все це давало свій результат. Тож не дивно, що його син, нинішній міський голова Микола Наконечний, успішно продовжує ці традиції. Так, нещодавно у маленькій Христинівці пройшов Кубок Черкаської області з багатоповторного жиму, присвячений пам'яті Миколи Петровича Наконечного.
Дуже радий, що в нашому місті змагання проводяться обласного значення по багатоповторному жиму. Я вам чесно скажу, це не є дивно, тому що Наконечним Миколою Петровичем дуже багато було зроблено для того, щоб спорт розвивався і жив в нашому місті. І хотілося б, щоб ця традиція продовжувалась. Незважаючи на те, як говорив Денис, що нас сьогодні не так багато, але у нас проводиться чемпіонат і по армреслінгу, сьогодні по жиму, і ми плануємо подалі робити по армреслінгу і по жиму. Тому це має бути традиція для нашого міста. Спорт – це в першу чергу характер, це воля до перемоги. Тому всім вам хочу побажати, учасникам,
Перемоги, звичайно, і мирного неба над головою.
Денис Шевчук очолює обласну федерацію.
Сьогодні у нас проходить свято, це Кубок Черкаської області з багатоповторного жиму, присвячений Миколі Петровичу Наконечному. Федерація багатоповторного жиму недавно заснувалася, як ми бачимо, в 2013 році. Це досить молода федерація і ще не досить розвинений спорт в нашій державі. Але ми займаємося цим, поширюємо багатоповторний жим на теренах нашої держави.
Президент федерації Богдан Костюк наголошує, це унікальний вид спорту, доступний всім, незалежно від віку та статі.
Саме цікаве, що даний вид спорту він дозволяє поєднати силу та силову виносливість. Тобто залежно від ваги штанги, яку людина кожна вибирає собі для змагання. У нас є різні ваги штанги, якщо це 55 кілограмів, це переважно силова виносливість, і 100, 125, 150 кілограмів, коли піднімають, це вже є, так би мовити, сама потужна сила. Особливість даного виду спорту, що не кожен, хто займається в тренажерному залі, може проявити себе на змаганні з класичного жиму на одне повторення. Так тому що потрібно великий серйозний нагляд за тренувальним процесом. А саме багатоповторний жим дозволяє продемонструвати всю напрацьовану роботу уже безпосередньо на помості. Тому саме сьогодні Денис взявся проводити в Черкаській області, зокрема в Христинівці, дане змагання, Кубок Черкаської області з багатоповторного жиму і безпосередньо поширити даний вид спорту на даній території. Так би мовити, багатоповторний жим в Христинівку, в Черкаську область.
А проведення його у Христинівці є підтвердженням статусу міста спортивного.
Сама особливість, що великі міста, вони, можна сказати, розбаловані вже цим, перенасичені, і коли приносиш це велике місто, не завжди багато людей приходить. Йому на кожному кроці пропонують щось таке незвичайне. А саме коли приносишся в невелике місто, для людей це є новинка, вони вражені, що їм приділили увагу і, звісно, приходять, цікавляться і потім виграють, займаються, і це дуже приємно.
Підтримує проведення таких змагань у місті чемпіон світу з жиму лежачи серед юніорів христинівчанин Євген Бегалюк.
Зараз такий час, що трохи спорт більше розвивається. Мені кажеться, молодь трохи стремиться лучше досягати результатів. Микола Петрович Наконечний дуже важливу роль дав, запустив цей спорт в Христинівці. Багато зробив нам, да, для спорту, для розвитку спорту. Да.
На змагання зібралися команди з різних міст України. Серед учасників велика делегація з Умані, як ветеранів, так і молоді. Першим, хто пройшов випробовування, став уманчанин, викладач університету садівництва Ігор Крикунов, син Владислав, який потім теж брав участь у змаганнях.
Я займаюся вже доволі давно, близько 3 років. Займаюся з батьком, він був моїм сподвижником в цьому виді спорту. Що можу сказати? Для молоді це, звичайно, невід'ємлива частина життя, бо Просто ходити по якихось клубах – це зовсім не те.
У категорії «Ветерани» у змагання взяв участь депутат Христинівської районної ради Валерій Костюк. Валерій Васильович намагається підтримувати всі гарні справи, започатковані свого часу Миколою Петровичем Наконечним. Змагання несли й благодійну місію. Так, під час них у холі працював благодійний ярмарок, смаколики, унікальні вироби, які волонтери зробили своїми руками. За все це зібрані кошти будуть передані нашим воякам, що виконують свою місію на сході України.
Сьогодні вперше в Христинівці провели обласні змагання по спортивному жиму штанги на кількість. І це все організували молоді хлопці, які займаються в Христинівському спортивному залі, який створив наш мер Микола Петрович Наконечний. Зал, який виховав вже не одного чемпіона як країни, так і чемпіонів серед ветеранів Європи. Так що ну, Христинівка є таким центром, де молодь може займатися, робити якісь змагання і здобувати перемоги. Це дуже радує. От. І зараз, коли така нелегка ситуація в державі, коли наші хлопці воюють, і зараз ми провели цей турнір для того, щоб і підтримати наших воїнів, наших земляків там на сході. Тобто сьогодні тут волонтерська організація «Квітка» збирає кошти, вони напекли різних прянощів, там, от, солодощів до Великого дня. І сьогодні вони зберуть певну кількість там грошей і зрозуміло, що віддадуть нашим волонтерам. «Патріот», у нас така є громадська організація, яка дійсно дуже серйозно займається волонтерством. І вже слідуюча поїздка, певно, будуть кошти на бензин, на якісь речі, на харчі.
Найбільшою несподіванкою для присутніх і зовсім звичайною справою для христинівчан стала участь у змаганнях міського голови Миколи Наконечного. Микола Миколаївич з дитинства займався спортом, у цьому гарним прикладом завжди був батько Микола Петрович. Тому не дивно, що у турніру керівник міста з легкістю виборов перше місце у своїй віковій та ваговій категоріях. У планах Миколи Наконечного втілити в життя ще одну мрію батька – встановити хрест на в'їзді у Христинівку і зробити це до річниці вшанування героїв Холодного Яру. Отак і живе старовинне та молоде місто Христинівка, де свято шанують традиції, започатковані батьками, та примножують здобутки своєї праці на благо розвитку рідного міста.